В Україні, згідно нашого законодавства, неоподаткованим доходом являється 17 гривень. Є ще таке роз'яснення, що якщо ви разово щось продасте, то це не вважається підприємницькою діяльністю і ви можете це не оподатковувати. Але якщо у вас регулярні продажі, якщо у вас вартість додатково отриманого доходу більше 17 гривень, це підлягає оподаткуванню. Якщо ви це продаєте як фізична особа, ви від цього доходу маєте сплатити в бюджет 18% податок на доходи фізичних осіб і вже 5% військовий збір. Якщо ж ви зареєстрований підприємець і отримуєте такі надходження на свій підприємницький рахунок або в готівковій формі і при цьому фіскалізуєте цей дохід, тоді ви його маєте оподатковувати податком відповідно тієї системи, на якій ви перебуваєте. Якщо це підприємці єдиного податку, то відповідно перша, друга, третя і єдиний податок фіксованою сумою або у відсотковому відношенні. Нема такої історії, що я продаю на OLX власні речі, тому це не оподатковується. Оподатковується.